Три хвилинки про вічне. Скільки ж можна спотикатися? Читаємо перше послання апостола Петра, другий розділ, сьомий, восьмий вірші. Отож бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі. Той наріжний став каменем, і камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що її призначені були. В минулому дописі ми говорили про Христа як про наріжний камінь. Саме такий образ Спасителя дає Біблія як фундаментально каменю, на якому стоїть якісне людське життя. Ісус є для віруючих людей коштовність. Коштовність з мови оригіналу перекладається як дуже дорогоцінна річ, а з іншого боку, як те, що ми надзвичайно шануємо. Ісус не просто цінність, а найбільша цінність життя. Стосовно нехристиян, для них Син Божий ніяка не коштовність. Натомість вони в кращому випадку ігнорують, а в гіршому насміхаються та знущаються з того, хто за них віддав життя. Ще з давніх давен пророк Ісая передбачив, що для невіруючих Христос буде каменем спотикання і скелею, яка змусить їх впасти. Цікавий вираз «скеля спокуси» перекладається як камінь, який для невіруючих перетворився на пастку, капкан. А чому ж ті невіруючі спотикаються? Все очевидно, тому що не вірують Слову Божому і не приймають Сина Божого як Пана свого життя. Найбільш нерозумне, що може трапитись з людиною. Вираз «на що були і призначені» означає, невіруючі були Богом залишені. Бог залишає, коли людина сильно не хоче бути з ним, просто тікає від свого Творця. Як же спотикаються невіруючі? Уявіть, лікар каже пацієнту, у вас дуже серйозна проблема, якщо ви негайно не почнете лікуватися, я вам нічого не можу гарантувати. Пацієнт вийшов з лікарні, махнув легковажно рукою, а не буду я лікуватися. А як буде, так і буде. Оцей пацієнт і спотикається зараз через свій непослух. Живе собі бізнесмен, другий приклад, чи простий робітник, і у нього такі проблеми в сім'ї, на роботі, скрізь, все так навалилося. Христос гукає, прийдіть до мене струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Та де там? У мене на вашого Христа часу нема. Я краще пігулки поприймаю, до психолога зазирну, з друзями трохи алкоголю. Ось так живуть люди і спотикаються об життя без Христа. Ну що ж це вибір кожного. А можна ж жити і інакше.